Лариса Швецова. Віршований переспів давньої легенди про калину. У нашім краї безліч гарних місць, де серцю любо, де душа сміється. Там невідомі ненависть і злість, там серденько співає й радо б'ється. Там ріки повноводні і глибокі, поля там неозорі і широкі, ліси густі, з грибочками і без. Там сонце посміхається з небес, там гори чешуть хмарам животи. Живуть там люди добрі, я і ти. Красива, вільна й щедра та країна, і назва в неї гарна – Україна. Легенд своїх країна безліч має. Одну із них ми і розповідаємо. Про що легенда буде? Здогадайтесь. Мою загадку лише відгадайте. У кожному дворі ростуть кущі, купають своє листя на дощі. Весна на гілочки вінки вдягає, а взимку спілі кетяги звисають. У кожній ягідці чарівне є зернятко і схоже на маленьке серденятко. То тисячі сердець людей країни. А звуться просто ці кущі. Ви здогадалися? Калина. У сиву давнину колись жила одна дівчина на краю села. Як місяць повновида, чорнобрива, весела, роботяща і кмітлива. У русі коси заплітала квіти, щоб радісно було у світі жити. З відром ходила до ріки по воду і любувалась на дівочу вроду. Блакитні очі мала, як озерця, і дуже добре, співчутливе серце. Її любили всі та шанували, і чим могли, сирітці помагали. Всі знали, тяжко жити сиротою. З водою хліб жуєш та із бідою.
Батьки її Килиною назвали, а люди лагідно Калинкою прозвали. Якось Килина у ліску гуляла, цілющі трави і квітки збирала й побачила надломлену билину, гнучку, тонесеньку, із листячком стеблину. На кінчику її зів'яли квіти. Недовго їм уже лишалось жити. В Килини серденько умилось кров'ю, душа її наповнилась любов'ю, з очей великі краплі покотились, і те стебло поранене зросили. Дівчина землю обережно розгребла і з корінцем рослину узяла і бережно стебельця підрівняла і хусткою своєю зав'язала. Додому швидко стежкою пішла й на берег ту стеблину понесла, під явором близенько посадила і холодок з його гілок зробила. Щодня її Килина поливала і стрічкою новою обвивала. Сестричкою рослину називала і пісеньку щодня нову співала. Рости, моя сестрице, розвивайся і листячком зеленим увивайся, водичку пий коріннячком своїм, не піддавайся вітровіям злим. Рости на радість всім хорошим людям, твої сестриці хай ростуть повсюди. Рости на радість всім хорошим людям, твої сестриці хай ростуть повсюди. Так до зими Килина і ходила, а на зиму гіллячками укрила.
Ось і весна. Килина до сестриці несе цілющої із джерела водиці. З землі полізли пагони рясні, а потім квіти розпустились запашні. Килина ніжні квіти обіймає, цілує і до себе пригортає, а ті квітчають її русі коси і ніби наречену в гості просять. Минуло літо, осінь наступає, і сум усю природу огортає, бо йде зима, і снігом все укриє, мороз тріщатиме, вітри завиють. Ой, як же буде страшно зимувати, як нам, біднесеньким, весни діждати. А у килини серденько радіє, бо ягідки на кущику рясніють. А сніг упав, вони як жар горять і проти сонця золотом блищать. Аж ось прийшла килина з нареченим провідати сестрицю в день священний. А кущ їм ягідки і простягає, і скуштувати чемно їх прохає. Ось подивіться, ягідки червоні, вони тепер звільнилися з полону. Всю осінь вони гіркий присмак мали, після морозів солоденькі стали. У кожній ягідці червоне є зернятко і схоже на маленьке серденятко. Тут хлопець ягідку покуштував і килині всі святі слова сказав. Моя калинко, я тебе кохаю і дружиною моєю стать прохаю. Почула вперше те ім'я рослина і стрепенулась, і звернулась до дівчини. Сестрице, добре ти серденько маєш, усіх жалієш, всім допомагаєш. Мене від смерті ти урятувала і вижити в негоду помагала. Тебе, щоб довго пам'ятали люди, щоб славили твоє ім'я повсюди, ти подаруй мені своє ім'я. Хай буду зватися Калиною і я.
Минають роки. Вже по всій країні ростуть, пишаються кущі калини. Ті серденята рознесли пташки. Там виріс кущ, де впали ягідки. Весною рясно квіти розквітають, а взимку ягід кетяги звисають. Цілющу силу ця рослина має, людей лікує й від хвороб оберігає. І знають всі, навіть мала дитина, що в кожному дворі росте калина. І навіть стала символом країни, бо без калини нема України.